Дівчата, сьогодні протестуємо комплекти для прибирання Vileda Turbo. Це відро, в яке є вмонтований механізм з педалькою для віджиму швабри та коригування самого віджиму вологості швабри. Про такий набір я мріяла вже дуже давно, і який мій сюрприз виявився, коли я дізналась, що їх буває декілька типів. Тобто, перша швабра, що в мене з'явилася, це була Vileda Turbo Smart. Це було не зовсім те, що я очікувала, тому замовила ще одну Vileda Turbo два в одному мікрофібра називається. Між ними різниця візуальна, сама перша різниця для мене – це сама швабра, тобто сам держак швабри. У Vileda Turbo два в одному він йде більш тонкий, більш маневреніший. І сама ось ця насадка з червоними ось такими вставками, яка поглинає більше бруду. Vileda Turbo Smart йде повністю червоний держак, він грубий і не дуже зручний в користуванні, як для мене. Також насадки ось ці з червоними вставками можна купувати для обох швабр, тому що вони продаються окремо і підходять як для однієї, так і для іншої. Ось цю насадку я вже прала в пральній машинці два рази. Знімаються вони дуже легко, також вставляються назад дуже легко. Тестувала я цю швабру вже місяць, наступну швабру тільки тиждень. Але перед тим, як її замовляти, я вже користувалась нею, тому мій, ви... мій відгук буде досить об'єктивним. Чому я дуже давно мріяла про таку швабру, одна з найголовніших причин – це саме маневреність ось цього держака, тому що він донизу йде дуже тоненький і дуже зручно ним користуватися. Різниця в відрах між Vileda Turbo два в одному, на ній на відрі написано слово Vileda. На іншій Vileda Turbo Smart слово Vileda вибите на відрі. Тобто, що то, що то нам показує, що це дійсно є оригінали Vileda, просто в двох різних екземплярах. Vileda Turbo два в одному відро трішечки інакше. Сам механізм для віджиму він глибший і набагато зручніший. І ще має ось таку формочку для тримання швабри, коли вона стоїть на підлозі, тобто вона не буде вам падати. Візуально здається, що відро трішки більше за попередню швабру, але якщо їх підставити рядом, вони досить однієї висоти. Просто Vileda Turbo два в одному трішечки маневреніша і трішки кути більш заокруглені в ній. Для зливу води з відра на одній швабрі є в куточку виямка, через яку легко виливається вода, а на іншій можна вилити з ось цієї дірочки, яка вона представляється як додаткова ручка для пересування відра швабри. Набираємо водичку, що в то, що в то відро, і додаю засіб для миття підлоги. В мене цього разу буде засіб для ламінату.
Найперше, що я в порівнянні звернула увагу, це те, що коли вижимаєш швабру, зверху на швабрі є вода, застоюється в тій виїмці вода, її потрібно просто вилити. Нажимаємо на педальку прямо до підлоги, тому що інакше вологість не висушується добре з самої швабри. Якщо потрібно більш суха швабра, ми вимочуємо більше. Якщо потрібно більш волога для якогось брудного місця, ми просто на педальку нажимаємо менше разів. Ще одна особливість саме для цієї швабри Vileda Turbo Smart – це те, що я завжди мию підлогу носиком гострим вперед. Тобто вона в мене заверталася і було незручно, поки я не віднайшла для себе саме ось цю технологію гострим носиком вперед. Іншою шваброю роблю ту саму процедуру. Зливаю воду, ставлю її в барабан і викачую воду за допомогою педальки. На цьому, на саме цьому відрі дуже глибокий барабан порівняно з попередньою шваброю. Тобто він мені подобається набагато більше, тому що попередню швабру, коли вимочую, воно все витікало і вибризкувало мені на стіни. Ось можете побачити, тому що
Це відбувалося, тому що барабан був заглибокий.
в змаганні Vileda Turbo Smart та Vileda Turbo два в одному мікрофібра я даю перевагу Vileda Turbo два в одному мікрофібра. Цей комплект саме виконав моє бажання прибирати вдома за допомогою. Свої швабри я замовляла в магазині Розетка. Зараз там діють шалені знижки на комплекти для прибирання саме торгової марки Vileda. Комплекти для прибирання Vileda допоможуть вам прибирати з задоволенням.